Про головне 16 жовтня. ЗСУ відмінусували від військово-повітряних сил окупантів ще один вертоліт Мі-8, а у Кремлі знову марять переговорами з Україною на власних умовах. Докладніше далі. Українські військові знешкодили ще один російський вертоліт типу Мі-8, повідомив командувач Східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський. А тим часом СБУ затримала в Херсоні ще одну зрадницю, яка співпрацювала з російськими спецслужбами. Жінка повідомляла про місця ракетних ударів, у такий спосіб коригуючи ворожий вогонь. Підозрюваній загрожує довічний термін. Російський диктатор Володимир Путін знову заговорив про переговори з Україною, заявивши, що нібито Кремль готовий до діалогу. При цьому очільник РФ не забув нагадати умови російської сторони. Так, у Москві чекають, що Київ першим публічно попросить Путіна сісти за стіл перемовин. У самій Росії поки офіційно не оголошують нову хвилю мобілізації на фронт, тому що кремлівська верхівка побоюється нових бунтів. Такої думки притримується представник ГУР Андрій Юсов. А у Польщі оприлюднили оновлені результати опитування на виході з виборчих дільниць, які проводили під час парламентських виборів. Відповідно до нових даних, які оприлюднила польська агенція Іпсос, формальну перемогу здобула правляча партія.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.